Увага, увага, небезпечна лапа! Що за? Що за? Що за? Що за? Раз туди, раз туди, сюди! Що за? Що за? Що за? Що за? Раз туди, раз туди, сюди! Так, то є диво, я тримаю мікрофона, з нього бризкає мова, ніби фарби з балона. Вилітає, на вуха сідає, строкатими барвами по тусі гуляє, дубасить душу, вуха розриває, тонни кіловатів, повітря шпурляє мої літери. І тобі не вийти, замикає в коло, і нема де себе діти. Що? Нема де себе діти? Що? Моя мова строката! Що?
Нема де себе вкрити!
Що?
Моя мова строката триває досі, немає місця прозі, є тільки мова строката, вона на риму багата, спрямована на змогу керувати, може брати, тримати та не відпускати, дивні речі з людом виробляти, тож сила у слові, а слова це речення. Рахуй кожну літеру, та перевага забезпечена.
В мене є ще декілька слів, я скажу їх просто зараз. В мене є ще декілька слів, я скажу їх просто зараз.
Крутіших за нас немає, хай муза наш маття розриває, тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю.
Диво є, диво є,
крутіших за нас немає, музика напій викликає, тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю.
хай, хай, Диво є, диво є! Фейдери на повну, хаца, хаца, хаца. Добре чути звуки різні вухами намацав. Клацав пащекою, рот не закривався. Говорив, балакав, поки не зламався. Файно, струйово, чутно мою мову. До кожного дійде і прийде до мене знову. Бумеранги кидаю, то є мої тексти. Нелегке доля моя слова у маси нести. То направо, то направо, то направо, наліво падає словесна злива, накриває, долає великих розмірів сягає.
наліво, наліво,
Сила слова нездоланна, я бряцає, стукоче децибели геть гарно.
Усюди, де тільки мають бути люди, модні, круті, веселі, не зануди. Мікрофон на рученятами стисну, знову зачитаю злісно.
В мене є ще декілька слів, я скажу їх просто зараз. В мене є ще декілька слів,
я скажу їх просто зараз.
Крутіших за нас немає, хай муза наш маття розриває, тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю.
Диво є, диво є,
крутіших за нас немає, музика напій викликає, тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю.
хай, хай, Диво є, диво є!
В мене є ще декілька слів, і я скажу їх просто зараз. В мене є ще декілька слів, а я скажу, та ну його, ну його!
Крутіших за нас немає, хай муза наш маття розриває. Тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю. Де ви є, де ви є? Крутіших за нас немає. Хай, хай, музика на бій викликає. Тремтячими руками мікрофона стискаю, гукаю. Де ви є, де ви є? Будьмо, раз туди, раз туди, сюди. Будемо лапати, будемо читати, будемо, будьмо. Тільки раз, ха, тільки раз, будемо лапати, будемо, будемо, я кажу, будьмо. Раз туди, раз туди, сюди. Будемо лапати, будемо читати, будемо, будьмо. Тільки раз, ха, тільки раз, будемо лапати, будемо, будемо.
I'm winning, you're losing, I'm falling, your agony lower than lower before. Your forgotten memory, heaven, your hell. I'm killing your fantasy more and more. You follow your devil's reality. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel. Identity, fantasy, heresy, killing me lower than lower before. This thing to me, hypocrite, lunatic, fanatic, heretic, more and more. You follow your devil's reality. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel.
Heretic, hypocrite, lunatic, fanatic, heretic, hypocrite, lunatic, fanatic. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel.
Свіжа крапля почуттів з твоїх очей дарує мені спокій, дарує надію. Те, що іноді я забував, вже не важливо. Це все не має сенсу, це все не має сенсу. Якщо ти відчуваєш, що ти живеш, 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 можливо, це твій останній шанс сказати кожному, хто ти є, і не чіпай моє життя. Не руйнуй своє, не руйнуй своє. Можливо, це твій останній шанс сказати кожному, хто ти є, і не чіпай моє життя. Не руйнуй своє, не руйнуй своє. Свіжа крапля почуттів з твоїх очей нагадує минуле, робить тебе вразливим. А те, що іноді я забував, вже не важливо. Це все не має сенсу, це все не має сенсу. Якщо ти відчуваєш, що ти живеш, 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 можливо, це твій останній шанс Сказати кожному, хто ти є, і не чіпай моє життя. Не руйнуй своє, не руйнуй своє. Можливо, це твій останній шанс. Сказати кожному, хто ти є, і не чіпай моє життя. Не руйнуй своє, не руйнуй своє.
Never again will I be dishonored, and never again will I be reminded of living within the world of the jaded. They kill inspiration. It's my obligation to never again allow this to happen. When do I begin? The choices are endless, denying the sin, my art, my redemption. I carry the torch of my fathers before me. The thing I treasure most in life cannot be taken away. There will never be a reason why I will surrender to your lies to change myself. I'd rather die, though they will not understand. I will make the greatest sacrifice. You can't predict where the outcome lies. You'll never take me alive. I'm alive. I'm alive. I'm alive. Change again cannot be considered. I rage again, dispelling my anger with I begin, but choices are endless. My art, my redemption, my only salvation. I carry the gift that I have been blessed with. My soul is adrift in oceans of madness, repairing the rift that you have created. I end on the lone brothers, give me your arms now. The thing I treasure most in life cannot be taken away. There will never be a reason why I will surrender to your advice to change myself. I'd rather die. No, they will not understand. I will make the greatest sacrifice. You can't predict where the outcome lies. You'll never take me alive. I'm no slave, are you feeling brave, or have you gone out of your mind? No more games, it won't feel the same if I hold my anger inside. There's no meaning, my soul is bleeding. I've had enough of your kind. One suggestion, use your discretion before you label me blind. The thing I treasure most in life cannot be taken away. There will never be a reason why I will surrender to your advice to change myself. I'd rather die. No, they will not understand. I will make the greatest sacrifice. You can't predict where the outcome lies. You'll never take me alive. I'm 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 alive.
Блять, це прокляття, що я кастувати, сука, не можу. Блять, сало. Не сало не йде, сука. Блять, кастую півдня. А, хаос. О, це по мені вліпило, йобана. Йобаний, блять. Сюда йди, сукач. Да, блять, пиздец. На, сука, сало. Я овцанув. Я овцанув. Я ще раз овцану. Блять. Так, даю дамагу, даю дамагу, фул дамагу. Блять, фір. Сука. І той все здіспелив. Блять, пиздец. Дам ще одну овцу. Похуй на нього, я дамаг юзаю. Блять, портанувся, сука. Блять, нема сала. Блять, вйобує. А! А! Блять, фір їбучий. Бляха, о, а, збий, збий. Фу, збив. Ой, їбись воно раком.